Як пітчити в видання? Тобто тут може бути дуже багато помилок, коли ми можемо просто написати статтю, відправити, типу, публікуйте нам. Чи можемо написати і дуже багато розповідати, які ми класні і взагалі, що ми хочемо публікуватися в ЗМІ. Ні, є алгоритм, як ми пітчимо в різні видання. Я рекомендую знайти контакти редакторів, і далі ми надсилаємо короткий пітч. Тобто ми знайомимось коротко, розповідаємо про себе, показуємо, як ми можемо бути корисні цьому медіа. Тут ми можемо розповісти, на які тематики ми можемо написати статті. І додати приклади. В ідеалі до цього, навіть якщо ви не писали статті, напишіть якісь класні дописи, великі, якщо це знову ж таки про LinkedIn. Напишіть, зберіть класні лайки, коментарі, ну тобто, можливо, якісь дописи, які класно зайшли в LinkedIn. Додайте їх і покажіть редакції, що ви також можете бути корисними для них.